Ти що, мій мерседес оце сюди поставив?
Да. Дело в тому, що багато потім цей зразочок ми ставимо на спеціальну платформу, де там воно лазерами аналізує. І натискаємо кнопочку аналіз.
Ух ти, оце да. А що він робить?
Да. А він повністю робить аналіз, коротше, всього на протеїн, клітковину, жир. Зараз все побачиш. Зараз покажу.
І що, воно довго це так буде тикати?
Що?
Ну, так тик-тик делає.
Ну, аналізує ось, бач, коли ця полосочка дійде до кінця, у нас аналіз буде повністю готовий.
Клас, слухай, скільки стоїть така штуковина?
От конкретно оця 3 мільйона коштує.
Ага. Скільки?
3 мільйона.
Ти що, мій мерседес оце сюди поставив?
Да. Дело в тому, що багато хто купує такі аналізатори.
Та я чула, що 500 тисяч він стоїть.
Да, 500, короче, хто купує 700, 900, но у них дуже велика похибка.
900 ще чула.
Це самий точний, самий сучасний, який є, ну, не то, що на ринку України, а в Європі використовують саме такі аналізатори, тому що вони дають максимальну точність. Ми ці зразки потім перевіряємо ще хімічною лабораторією, тут точність 99,5%. Саме тому ми віддали за нього такі сумасшедші гроші.
Ні, ну це понятно, надо ж точно бути уверенным, да, в якості.
Конечно, когда приїжджає много і ти виготовляєш багато комбікорму, то потрібно аналізувати кожну тонну. І з кожної тонни, ну, просто лабораторія не встигає. Саме для цього і куплений був цей аналізатор, щоб аналізувати кожну тонну. І ось ми маємо результати. Давай подивимось.